Друзі, вітаю! Е, маємо знову свіжий автомобіль на продаж, тільки приїхав. Ми його розмитнили цього тижня. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, це Volkswagen Tiguan. два нуль на автоматичній коробці передач, це є D Q триста вісімдесят один, мокра семиступенева. Е, два нуль дизель, сто п'ятдесят кінських сил, це комплектація Highline. Вона на топовій оптиці, в неї бампер е, має декоративні пофарбування також внизу. Повороти моргають діодні. Ці фари світять, хто знає, набагато краще, ніж прос-, прості. Є ще краща оптика матрична, але тут стоїть середній варіант. Покажу вам стан автомобіля. Автомобіль в дуже гарному стані. Це є білий перламутр на вісімнадцяти дисках. Хром-пакет є в автомобілі. Також внизу є декоративна накладка хромова. Також дуги алюмінієві. Заводське тонування, він на вісімнадцяти дисках. Задня оптика в автомобілі також діодна. Має декоративну накладку внизу, також покрашено в сірий колір. Автомобіль має AdBlue, бо часто запитують, чи є. Автомобіль в дуже гарному стані, він не полірований. Немає сколів, царапин. Покажу вам стан капота. Також бампера. По лакофарбовому покритті один елемент є покрашений, це кришка багажника. Там була десь царапинка. Це робилось на Volkswagen. Так, сто двадцять, сто сімнадцять, сто шість, сто вісімнадцять. Зеркала складуються електрично. Також є безключовий доступ. сто тринадцять, сто сімнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять п'ять, сто два, сто три, сто сім, сто сорок, сто тридцять дев'ять, сто п'ятдесят, двісті двадцять п'ять, двісті п'ять, двісті двадцять дев'ять. Тут є ще один окрас. Кришка не демонтовувалась, вікно його рідне.
Тут воно було покрашено в цьому місці десь більше. Так, двісті сімдесят дев'ять, триста тридцять. Також вісімдесят сім і два, дев'яносто шість, сто вісім, сто два, сто чотирнадцять, сто дванадцять, дев'яносто три і чотири, сто двадцять чотири, дев'яносто шість. Диски, колодки поміняні на автомобілі. Резина також в гарному стані. Лобове вікно було замінене. Покажу вам в салоні ззаду, щоб ви побачили, там нічого не знімалося, воно все ціленьке. Тут по швам. Також є клей-компресор. Тут все ціленьке. Пластик цілий. Так, покажу вам внутрішній стан салону. Так, стан дверей. Вони комбіновані матеріал як шкіра. Зеркала з підігрівом, також складаються. Відкривання багажника. Е, в дверях є ем бі ем підсвітка. Кожних, також на порогах тут є підсвіточка. Сидіння в ідеальному стані на такий пробіг авто. Також пороги не витерті, немає царапин. Зразу він код вам, що ви перевірили. Також світло дальнє, ближнє автоматично. Тут на рулі керування асистентами, також є підрульові пелюстки для перемикання передач. В автомобілі безключовий доступ, вона заводиться без ключа. Так, є підігрів сидінь, трьохзонний клімат-контроль. Зараз покажу вам по асистентах. Також бардачок з охолодженням. Пише, що потрібно буде пройти Т О через дві тисячі двісті і в одному ключі погана батарейка. Так. Тут є навігація на щитку. Щиток тут лед стоїть. До речі, це дуже зручно, коли навігація на щитку, ви не відволікаєтесь. Покажу вам по асистентах.
По асистентах. Так. Адаптивний круїз, front assist, Lane Assist, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми, превентивна безпека. Також безрамочне зеркало. Це стандартно, як всюди. Покажу вам ззаді. Тут також все в ідеалі. Є столики. Тут регулюється для ззаді для пасажирів клімат. Сидіння в ідеальному стані. Багажник вже я вам показував. Тут також нічого не потерто. Автомобіль дуже збережений, технічно зауважень немає ніяких. Е, в нас ще є інші варіанти Тігуанів. Також, кому цікаво, дзвоніть, питайте. Всім гарного дня і вдалих покупок.